Тут нам Рада ВПО показала, що ми можемо звернутися, і вони відповідуть нам. Може, не так, як нам би хотілося, але ми маємо комунікацію з ними. Я підприємець з Харкова. Ми релокували бізнес з Харкова в Чернівці, точніше в Глибоко. Ми виготовляємо сходи, пам'ятники, всі можливі вироби з граніту. Основне направлення нашої компанії – ми виготовляємо сходи і робимо граніт на вулиці, підвіконники, підлогу. Ще ми робимо пам'ятники. В Харкові робили парк Горького, ми там робили станцію метро. У нас виробництво, воно на передовій. І нам солдати сказали, підуть в наступ, і ми залишимося без нічого. І ми відправляємо вагони в Глибоку. Я не знав навіть на карті, де це знаходиться. Це, знаєте, як показала війна, найголовніше, що ти можеш забрати з собою, це свою сім'ю. Все остальне діло наживне. Якщо ти будеш там гарно працювати в будь-якому регіоні, ти знайдеш собі і гроші, і житло. Нам дали житло безкоштовно. Один дім, потім другий дім, потім нам дали гуртожиток. Тут люди поділились на дві категорії. Перша, яка тобі допомагає, яка тебе не трогає. Це суперрегіон для релокації. Десь я був, і мені сказали, приходь на Раду ВПО. Я навіть не знав, що це, і мені, в принципі, це не цікаво було. Я прийшов на Раду ВПО, засідання якихось гарних людей, ми випили каву, щось поспілкувались. І там був момент, треба було проголосувати, було якісь декілька робот, можна було щось доробити, а можна щось починати. І ми з Браном сказали, ні, давайте доробимо. І ми запропонували доремонтувати реабілітаційний центр в ПМСД. Я кажу, давайте доробимо, якщо вже там 80% зроблено, допишемо грант. І якось ми так почали активно. Потім я запропонував ще один грант зробити тенісний стіл в парку і площадку, і це вже сам реалізовував. Для мене це не справа мого життя. Я роблю те, що мені це подобається. Якщо не буде подобатися, я не буду робити. Я прийшов, ми щось змінили. Я хочу, щоб коли я приїхав, було одне, а коли я поїду, щоб було трошки краще. Хай не набагато, але трошки краще. Що ми хочемо? Я хочу зараз зробити збір підприємців, щоб підприємці комунікували з школярами. Хочу, щоб тут було якесь об'єднання підприємств, керівників, і ми доєднувались до школ, щоб ми розказували про бізнес, що це можливо, щоб цей регіон трошки був комунікабельнішим, і щоб діти не їхали за кордон, а бачили, що є можливості, є люди і залишались тут. Це важливо.
Є ціль, є час. Давайте, у нас нема проблеми, нема нереалізованих проєктів. Просто є певний час, є певні умови для його реалізації. Але те, що ми запланували, ми реалізуємо. Може, трошки пізніше.